Місто мрії Де-Волана. Історичний погляд. 270-річчю Франсуа Сент де Волана. Франсуа де Волан, чи Франц Павлович, як його називали в Одесі, народився 20 вересня 1752 року в Антверпені. Нідерландський інженер. Характерну особливість діяльності де Волана визначає слово «перший». В 35 років він прийняв звання першого інженера армії Потьомкіна та Суворова. Перший архітектор Одеси, Овідіополя, Тирасполя, Миколаєва. Єдиний інженер армії, який одержав генеральський чин. Важко з багатьох його проєктів вибрати найвдаліший чи оригінальний. Але більшість із них забута чи не пов'язується з його ім'ям. І лише Одеса – пам'ятник невтомному голландцю. По наказу імператриці Катерини II фортеця Гаджибей, яка була тільки що завойована у турків, в 1794 році була названа містом. І в ній наказано було влаштувати військову гавань з купецькою пристанню. Плани міста і гавані, складені де Воланом, удостоїлися найвищого схвалення. І під його ж керівництвом наказано було провадити всі роботи, до яких і приступили негайно. Для будівництва всіх споруд була заснована канцелярія будівель міста і порту Гаджибейського, директором якої був призначений де Волан. Під його талановитим керівництвом роботи проводилися досить успішно і в 1796 році були закінчені. Вслід за тим місто було названо Одесою. Саме інженерні рішення де Волана лягли в основу створення всіх портових споруд Одеси та безпосередньо будівництва міста.
У проектах він враховував все: рельєф місцевості, кліматичні умови, оптимальність розташування різних будівель. Цікаво, що у його плані не було передбачено центру міста. Але це не упущення, а тонкий розрахунок. Де-Волан запланував в Одесі 8 площ та навколо них дома. Він знав, що будинки поступово розростатимуться і зільються у великий мегаполіс. Одеса мала стати дивом світу за розмахом і темпами будівництва. При цьому де-Волан прославився і легендарною сумлінністю та абсолютною безкорисливістю. Звіти про використання величезних сум він складав з точністю до півкопійки. В останні роки він був тяжко хворий, але перед недугою не згинався і працював до самої смерті у 66 років. Де-Волан мріяв про створення ідеального міста і бачив втілення своєї мрії в Одесі, яка народжувалася на його очах. У неї він вклав свою душу, свій талант, професіоналізм. Сучасний план міста збігається із планом де-Волана на 85%. Фактично, ми живемо у місті, спланованому Франсуа де-Воланом. Франц де-Волан помер 30 листопада 1818 року. Він був похований у Санкт-Петербурзі. В даний час пам'ять про талановитого архітектора та інженера зберігається в Одесі. Скульптура де-Волана стоїть на Катерининській площі серед чотирьох сподвижників Катерини II, складаючи разом із ними комплекс пам'ятника засновникам Одеси. А також у саду скульптур Одеського літературного музею. В Одесі є Деволанівський узвіз. Також іменем Франца де-Волана названо і музей Одеського морського порту на Ланжеронівському узвозі. Навпроти музею Одеського порту розташований меморіал Францу де-Волану. Погруддя голландця прикрашає центральний в'їзд до Одеського морського торговельного порту.